Цікава банківська новина, яка пов'язана також з нерухомістю, частково чіпляє ще історію, бачите. Тож, у нас Укрексімбанк виставив на продаж історичну будівлю в центрі Львова. Це новина у нас, до речі, розміщена на нашому сайті, можете з нею ознайомитись. Так, дивіться, оце у нас філія банку, Укрексімбанку, будівля, яка наразі буде продана. Давайте розглянемо, що відбулося, як продається вона. Тут, до речі, є початкова ціна також, опис будівлі і так далі. Ну і в кінці матеріалу можна буде, я вам прочитаю історію, скажімо, цієї будівлі, дуже цікава. Вона має цікаву історію. Тож, дивіться, Державний «Укрексімбанк» у зв'язку зі зміною місця розташування філії банку виставив на продаж будівлю у Львові на площі Міцкевича. Тобто, хто не знає, ось у нас Укрексімбанк, філія у Львові. Продаж буде здійснено через систему електронних торгів OpenMarket ДП «СЕТАМ» Міністерства юстиції України з початковою ціною 397 мільйонів 561 тисяча 863 гривні і аж 92 копійки. Основні характеристики об'єкта. Загальна площа будівлі 7108 квадратних метрів. Вона включає банківську споруду загальною площею 2,5 тисячі квадратних метрів, банківську споруду літера А5 загальною площею 4,2 2000 квадратних метрів і технічний блок загальною площею 368,8 квадратних метрів. Об'єкт знаходиться в центрі міста Львів на площі Міцкевича, як я вже казав. Другий вхід до будівлі з боку вулиці Миколи Вороного. На земельній ділянці біля будівлі облаштована парковка та автотранспорту із заїздом із вулиці Вороного. Також у будівлі є підземний паркінг. Будівля обладнана сучасними системами опалення та кондиціонування, автономним газовим опаленням. Так, дивіться у нас, ще раз подивимось на цю будівлю. Так, умови продажу. Стартова ціна лоту 397 мільйонів 561 тисяча 863 гривні. Гарантійний внесок для участі в аукціоні 39 мільйонів 756 тисяч 186 гривень. Дата проведення, як я вже казав, 11 листопада. Ну і давайте щодо історії самої будівлі, то будинок занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України згідно з наказом Міністерства культури та інформаційної політики України.
Фасадна будівля філії збудована в 1804 році, у якій розмістився готель «Європейський», що є одним із найдавніших у Львові. Початкова будівля готелю в перші роки після його відкриття мала лише один поверх. У 1826 році готель змінює власника, та новий володар Європейського Кароль Матте ініціює його перебудову, після якої будівля вже мала два поверхи – партер і перший поверх. З 1847 року в літографіях вже згадується чотириповерхова конструкція готелю. Це майже вже як зараз, бачите? Раз, два, три, чотири. У 1870-х роках, коли відбувається наступна перебудова готелю, у нього були вже нові власники – родина Альзнерів. Саме тоді було виконано оздоблення будівлі в неоренесансному стилі. У цей період, окрім готелю, в будівлі діяла ще книгарня і друкарня Францішиха Ріхтера, у якій видавалися популярні львівські газети «Кур'єр Львівський» та «Стріха». На даху будинку у 1877-1887 роках містилося фотоательє Едварда Чемеського, а пізніше Кароля Рошкевича, Людвіка Вележинського. В 1895 році готель придбав ресторатор Альберт Шковрон, на замовлення якого архітектор Сулковський прибудував у дворі готелю ресторан. У 1920 році готель вже вкотре змінює свого власника на Антонія Увіра. Та в 1935 році архітектор Фердінанд Каслер розробив черговий проект реконструкції. Ну і вже після Другої, дивіться, світової війни у 1949 році назву «Європейський» було змінено на «Україна». 2006 року в будівлі, переобладнаній у стилі австрійського класицизму 60-х-70-х років ХХ століття, вже відкрили центральний офіс Укрексімбанку. Ну і тепер Укрексімбанк міняє місце розташування у Львові, ну і відповідно продає цю будівлю. Тож приймайте участь в лоті. Нагадаю, початкова ціна всього-навсього 397 мільйонів гривень. Гарантійний внесок в 10 разів менше, ну, як відомо, да, 10%. Ну і бажаю вам перемоги на цих, скажімо так, торгах.